Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні поговоримо з вами та розглянемо в даному відео наступну ситуацію. Що робити, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи та вас позбавили виплат? По-перше, куди звертатися для вияснення ситуації, чому саме вас позбавили виплати та коли ви їх маєте право оскаржувати. Давайте розберемося. Хочу нагадати, що Кабінет міністрів України продовжив наприкінці серпня виплати допомоги на проживання автоматично ще на шість місяців тим внутрішньо переміщеним особам, які їх вже отримували. Однак, за інформацією, яку нам надають відповідні органи державної влади, упродовж вересня органи соціального захисту перевіряли, чи відповідаєте ви як отримувач встановленим вимогам. І за результатами цієї вже перевірки могла бути вам припинена виплата допомоги. Значить, дивіться, які критерії перевіряли. По-перше, чи не змінився у вас статус працездатності, чи не змінився у вас середньомісячний сукупний дохід родини або людини, ну або в цілому у вас як однієї людини, та наявність власного житла на території, де не ведуться бойові дії, або яка не є окупованою, перевіряли наявність депозиту так в банку, або покупки від ста тисяч гривень, чи не здійснювали за півроку ви ці операції. Надалі, ще більш цікавіше отримали роз'яснення, що порядок проведення перевірок не зобов'язує органи соціального захисту повідомляти про результати. Тому, якщо ваша родина не відповідала критеріям виплати допомоги, вам могли її просто зупинити з місяця, що настає після місяця автоматичного продовження. Як діяти, якщо для вас, по-перше, не зрозуміла причина, чому ж була припинена виплата грошової допомоги на проживання? Нагадую, ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи. В такому випадку вам необхідно письмово звернутися там, де ви перебуваєте на обліку, до органів соціального захисту населення з вимогою надати вам обґрунтоване письмове пояснення припинення виплат на проживання. Лише письмове рішення органу соціального захисту населення за наявності підстав може бути дійсно оскаржене. Тому, якщо так трапилося, що з якихось для вас невідомих причин ви перестали отримувати кошти, обов'язково звертайтесь в органи соціального захисту населення, письмово пишете заяву, реєструєте її, звертаєтесь безпосередньо в органи соціального захисту населення, вони вам мають протягом місяця, у нас діє закон України про звернення громадян, надати відповідне роз'яснення. Якщо ви не погоджуєтесь або там містяться незрозумілі для вас підстави чи причини, в такому випадку ви маєте право оскаржити всі ці рішення в судовому порядку. Пам'ятайте, будь ласка, про це.